Кожен орендодавець сам вирішує, коли і кому і за яку суму здати свою землю. Я вважаю, це проблема, про яку можна говорити годинами. Я е, спілкуюсь з багатьма фермерами, і в них вічно одна проблема. Це з орендодавцями, з тих, в кого вони орендують паї. Е, фермера скаржаться на них, а ці люди скаржаться на фермерів. І так, перший, е, ну, ділюся просто досвідом. Фермера кажуть, що, по-перше, е, набридають люди, які е, приходять і постійно підніми, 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 підніми ціну, підніми, підніми, підніми. При тому, що всі знають, що зараз там, ну, дуже під, останніх там три роки просто дуже важко. Підніми, підніми, підніми. Окей, це ще одне. Друге, це тоді, коли приходять і починають просити гроші. Оце, мені здається, це просто топчик, коли фермера просто вже знають, що не можна так робити. Ну, не завжди, інколи можна. Ну, в них є вже має бути якась чуйка, кому можна дати, кому не можна. Ну, бувають різні ситуації у людей, де кому потрібні гроші, там щось сталося, щось не сталося, хтось щось хоче купити, не вистачає. І, ну, дуже багато прям таких історій чув, що ти йдеш на зустріч людині, ну, ніби все окей було, там вже орендуєш в нього землю, там, наприклад, десять років. І він підходить і каже: слухай, а можеш дати за десять років наперед? І тут вже має десь вас е, спрацьовувати десь там дзвіночок, там, типу, так, стоп. Надо якось ще раз проаналізувати, <laughs> чи варто, чи не варто. І, ну, типу, порядні люди, ну, звичайно, вони думають, ну, порядна людина, е, ну, дійсно, там потрібно якісь гроші, там, даже, я ж не кажу, не, не обов'язково, щоб щось там погане трапилось, все, що хоче, може. Людина хоче там щось змінити, покращити, чи ще, чи там дітям на навчання. Е, окей, і фермера йдуть на зустріч, дають гроші, проходить рік, і вони чуєш, ну, ти мені дав там по такій сумі, ну, вже ж, ну, ціна ж піднялась, ну, може, ти якось там перерахуєш мені. Ти кажеш, ну як, ну я ж тобі дав тоді наперед всю суму, прям без, ну, і, ну блін, і починає це тошнити. А ще є варіант, коли люди приходять і кажуть, е, ну я розумію, що ти давав, ну я вже не хочу здавати тобі, я хочу здати іншому там фермеру, бо він дає <clears throat> на тисячу більше. І фермера тако дивляться і кажуть, почекай, я ж тобі заплатив з десять років вперед. Ну, я розумію, но я там верну пізніше, щось там ще, чи зараз вже. І це починається. Ну, це в основному, знаєте, коли два фермера е, десь поряд і починають, ну, недружньо поводяться. Ну, буває таке, ну, це бізнес, це конкуренція, це, ну, це, напевно, фермера б всі були б дружні, якби не було поділу землі. В принципі, все інше їм об'єднатися і дружити, я думаю, взагалі не проблема. Єдине, що да, коли ти борешся за землю в одному тому самому регіоні, то вже важко дружити. Знаю ситуації зі сторони людей, коли кажуть, що ми, от був підписаний там, наприклад, від батька достався сину пай. Син знає, що закінчується там цього року там договір. І він там або сам хоче, або здати комусь іншому. Ну, там щось не, не договорились вони з фермером. Хоче комусь іншому здати. Він вже знає, що цього року закінчиться. І тут якимось чином з'ясовується, що договір був перед, перепідписаний батьком ще, ну, там, якщо вже цієї людини немає, вже був перепідписаний і продовжений ще на десять чи на двадцять років. І люди знають, що такого не було. Знають на сто відсотків знають. І я знаю навіть людей, які зараз судяться, вони подали, як там служба, судмедекспертиза називається, яка визначає, чи підпис дійсно цієї людини, чи не дійсно. І там прям вроді вже навіть мали доказати, що, що ну, підпис підроблено, підроблений. Є ще люди, знаєте, як йде одному здає, потім е, до другого йде, а я вже цьому здаю, давай, і починають оце маніпулювати фермерами. Давай той дає стільки, давай той дає стільки, той дає стільки. Е, до речі, ще в коментарях читав, що м, є е, пропозиція прив'язати е, орендну плату до чистого прибутку. Там, наприклад, якщо е, ви заробили цього року там сто доларів з тонни, ви віддаєте там е, п'ять доларів за кожну тонну, яку ви виростили на цій території. Якщо ви там заробили двадцять, відповідно ви віддаєте один долар, там, наприклад. І так погнали, погнали, погнали. Але яка ситуація? Якщо е, фермер заробив більше, то іди сюди, а якщо менше, то ну ні, ну то ж я ж не винен, туди-сюди. Теж це жадність, коротше, ніяк не домовишся. І ще я звернув увагу, що як тільки, е, коли приходять е, до фермерів просити е, про те, щоб ціну на землю підняли, це тоді, коли в нього щось з'явилося. Будинок, е, знали, що десь квартиру купив, якусь техніку нову взяв, е, машину купив собі, дружині, е, дитині. Ну, коротше, як тільки знають, що десь щось, е, все. Ту-ту. Не знаю, це, напевно, вічна проблема, про неї можна говорити дуже-дуже довго. Е, але я думаю, що потрібно всім трошки дружити, і особливо потрібно дружити фермерам, мені здається. Я думаю, е, досить вже воювати за цю землю, якось треба сідати, домовлятися, і тоді все буде рівно, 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 рівно.